Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть пальцем вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте, в кого ще залишилась цибуля. У нас залишилась сімейка. Мені не сподобалось її зимою вирощувати на підвіконні. Дуже дрібна, марудно дуже чистити її і довго. Але ж залишилась. Скопала вилами ґрунт, трохи мокруватий він, але ж по чуть-чуть розгребла граблями, так чуть-чуть він просох. Тоді я її висадила і нагорнула навкруг цибулі горбик такий, щоб коли поливаю, не розливалася навкруг вода. Полила, накрила, спеціально у нас така плівочка зроблена. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!